Нове небезпечне застосування квадрокоптерів, невеликих безпілотних літальних апаратів, які кожен може купити в магазині, спричинило на минулому тижні скандал у США. 18-річний студент інженерного коледжу продемонстрував, як легко з такої іграшки можна зробити знаряддя вбивства. Це відео лякає. На звичайний квадрокоптер прилаштований напівавтоматичний пістолет, який робить кілька пострілів. Збудував цей пристрій 18-річний студент-інженер зі штату Коннектикут у себе в гаражі з підручних матеріалів. Можливі шляхи застосування такого бойового дрона людьми з лихими намірами вражають уяву.
Це ж неможливо контролювати. Хтось може керувати цією літаючою штукою бозна звідки.
Я працюю у великому торговельному центрі, навіть страшно про це думати.
Considering it's in Clinton, I work at the outlet. Like, that's a scary thing to think about.
Я сподіваюся, з'являться закони, які покладуть цьому край.
Представники індустрії, що просуває використання мирних малих безпілотних апаратів, раніше закликали зняти різні регуляторні обмеження на їх застосування. У цьому випадку також хочуть нових законів.
I want the FAA to enforce their rules.
Я хочу, щоб Федеральне авіаційне управління вилучило цей пристрій, розібрало його на деталі і не дало іншим робити подібні речі.
Озброєні безпілотні літальні апарати поки не створювали реальних проблем. А от самі малі квадрокоптери уже не раз ставали причиною різноманітних аварійних ситуацій. В аеропортах пілоти повідомляють про загрозу зіткнення з ними. А зовсім недавно чийсь квадрокоптер над лісовою пожежею у Каліфорнії завадив пожежним гелікоптерам гасити вогонь. У справі ж з бойовим дроном студента-винахідника заарештували. Він співпрацює з поліцією, каже, прилаштував пістолет на квадрокоптер у рамках університетського проекту і шкодує, що оприлюднив відео з його випробування в інтернеті.